Вітаю, друзі! Сьогодні четвер, 19 вересня. Вчора президент Зеленський заявив, що повністю вже готовий план української перемоги і вже залишилося зовсім небагато. Мені дуже цікаво, що пан президент включає в поняття перемоги, чи це та історія про кордони 91-го року, і коли Росія платить репарації і нас приймає до Європейського Союзу і НАТО, чи це щось інше, чи це просто призупинення війни, хоча він каже, що замороження конфлікту недопустиме. І знову ж таки, у мене питання, а якщо все-таки зупинення війни, то в яких межах, на яких умовах, чи будуть компенсації за ті збитки, які завдала держава-агресор Україні? Взагалі, як це буде відбуватися? Що пан президент вважає перемогою? От поділюся своїми думками. Я розумію, що зараз все-таки активним ходом, активним чином ідуть переговори про те, що конфлікт треба зупиняти, що ця вся ситуація, вона зайшла все-таки в якийсь певний тупик. Це гра вдовгу, гра на виснаження. І, можливо, навіть якщо президент Зеленський розраховує, що Україні дадуть суперзброю, яка дозволить дуже ефективно працювати вже по території ворога, ми бачимо, що дуже насправді багато успішних, в принципі, атак, і атака по Тверській області, по складах зі зброєю, з авіабомбами, там, з ракетами до «Іскандер». Це все дуже таке, якби, сигнали з одного боку, які тішать українців, тому що ми все-таки нищимо російську зброю на території Російської Федерації. Це означає, що ця зброя не буде застосована проти України і українців. Але тим не менше, друзі, я розумію, що все-таки і росіяни наносять нам чималі збитки, і ми про це не завжди знаємо, про ті прильоти, які є, про результати цих прильотів, які є. То все-таки очікую, що пан президент має на увазі те, що в листопаді Україна має шанс отримати непогані результати мирних перемовин. А що це буде? Чи це буде відмова від частини території, чи це буде заморозка конфлікту на якихось більш-менш таких, знаєте, прийнятних умовах, чи це буде заморозка конфлікту по принципу або я, або король, або віслюк помруть. Тобто по принципу, коли скажуть, давайте почекаємо 20 років і через 20 років проведемо якийсь там референдум, розраховуючи, що до того часу Путіна не стане або він перестане бути президентом України. Мені невідомо, але точно відомо, що переговорний процес дійсно суперактивний і що ситуація навколо російсько-української війни, вона є однією з ситуацій, які обговорюються на глобальному переговорному процесі, що Україну і Росію, так само там як Іран і Ізраїль, так само як Китай і Тайвань, будуть заохочувати до того, щоб конфлікти не поширювалися, щоб ситуація все-таки стабілізувалася, світ втомився. Пандемія, потім така виснажлива україно-російська війна, світ втомився від таких потрясінь. І зараз будуть заохочувати до якогось періоду стабільності, до періоду зупинення цих всіх агресивних дій. І, можливо, саме тому можна розраховувати на якесь все-таки покращення ситуації. Як це може, на що можуть розраховувати українці? Ну, зараз, особливо українські чоловіки. Зараз у нас є воєнний стан, він триває до 9 листопада. Ймовірно, десь в районі на початку листопада воєнний стан буде продовжений ще на 90 днів, і це там орієнтовно до початку лютого. І є надія, що в лютому вже воєнний стан не будуть продовжувати, а стартує виборча кампанія, яку, як кажуть багато інсайдерів, багато політиків, очікують на 25 травня 2025 року. І я думаю, що це як мінімум у 2025 році готують до такого невеликого періоду спокою, в будь-якому випадку паузу, щоб в тому числі перевантажити повністю українську владу. І 25 травня 2025 року Україна має отримати нового легітимного президента. Скоріше за все, якщо вірити даним соціології, ним буде Валерій Залужний. Так само Україна отримає новий парламент і так само Україна отримає нових депутатів місцевих рад. Оце така от ситуація, друзі. Дякую за увагу.